На цьому уроці ми з вами познайомимося з поняттям многочлена. Ви вже дізналися з попередніх уроків, що добуток двох одночленів або взагалі добуток одночленів є одночленом. Інша справа – це сума одночленів. Візьмемо два одночлени 2а та b куб, да порахуємо суму. Запишемо 2а плюс b куб або ж 2а мінус b квадрат. Перший вираз є сума одночленів 2а та b куб, а другий вираз є сума одночленів 2а плюс мінус b квадрат. 2а та мінус b квадрат. Тобто вираз, який завжди можна представити як суму кількох одночленів, називають многочленів. Дивіться ще раз у другому виразі. 2а мінус b квадрат – це різниця. Але різницю ви завжди можете представити як плюс, наприклад, мінус b квадрат. Ось ще приклади многочленів. 7xy плюс y мінус 11, або ж х в четвертій мінус 2х куб плюс 5х квадрат мінус х плюс 1, або ж 3а мінус а плюс b, або ж, що можна придумати, 11х мінус 12х. Так? Все це є прикладами многочленів. Одночлени, з яких складається многочлен, називають членами многочлена. Так, членами многочлена 7х плюс y мінус 11 є одночлени 7xy, y та мінус 11. Многочлен, який складається з двох одночленів, називають двочленом. А многочлен, який складається з трьох одночленів, називається тричленом. Домовились розглядати одночлен як окремий вид многочлена, який складається із одного члена. Якщо серед одночленів, з яких складається многочлен, є подібні, то їх називають подібними членами многочлена. Наприклад, у многочлені 7а квадрат b мінус 3а плюс 4 мінус а квадрат b мінус 1 плюс а плюс b Підкреслимо подібні одночлени, подібні члени одинаковою кількістю рисочок. Подібні одночлени – це ті, які містять однакові буквені вирази. Дивіться, а квадрат b – це в 7а квадрат b та в мінус а квадрат b. А а маємо в мінус 3а та в а. Числа 4 та мінус 1 також є подібними одночленами та залишається b. Тепер зведемо, використовуючи правило зведення подібних доданків, спростимо цей многочлен. 7а квадрат b мінус а квадрат b буде 6а квадрат b. Мінус 3а плюс а буде мінус 2а, 4 мінус 1 буде плюс 3 та плюс b. Таке спрощення називають зведенням подібних членів многочлена. Зведення подібних членів многочленів. Це перетворення дає змогу замінити многочлен на тотожно рівний йому, але значно простіший, з меншою кількістю членів. Розглянемо тепер інший многочлен. 2х куб y мінус xy плюс 1. Цей многочлен складений з одночленів стандартного виразу, серед яких немає подібних. Многочлен, який складається з одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних, називають многочленом стандартного вигляду. Многочлени, наприклад, xy квадрат плюс х квадрат y та, наприклад, 2а квадрат b, 5 є прикладами многочленів стандартного вигляду. Розглянемо інший многочлен. 3b а b квадрат плюс а помножене на 5 плюс а помножене на 2b куб мінус а. Дивіться, цей многочлен не є многочленом стандартного вигляду, адже одночлени, які входять до нього, записані не в стандартному вигляді. Дивіться, а помножене на 5 або ж 3b аб квадрат.
Проте цей многочлен можна перетворити в многочлен стандартного вигляду таким чином. Потрібно записати в стандартному вигляді одночлени, з яких він складається. Перепишемо 3b куб а плюс 5а плюс 2b куб а мінус а. А потім звести подібні доданки. 3b куб а плюс 2b куб а буде 5b куб а, а 5а мінус а буде плюс 4а. Отримали многочлен стандартного вигляду. Степени многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, із яких цей многочлен складається. Дивіться, що це означає. Візьмемо приклад. 3х квадрат мінус xy плюс 5y квадрат. У цього многочлена кожний одночлен має степінь 2. Шукаємо найбільший – це 2. Візьмемо інший многочлен. 3х в четвертому y квадрат, степінь 4 плюс 2 буде 6. Число 3. Число це є одночленом, а є також многочленом. Має степінь 0. Візьмемо тепер приклад більш складніший. 2х куб y мінус х квадрат y, y в квадраті візьмемо, плюс 5х квадрат y плюс y мінус 2. Подивимося на степінь кожного одночлена. Перший має степінь 4, 3 плюс 1 – 4. Другий степінь 4, третій степінь 3, четвертий степінь 1 та п'ятий доданок степінь 0. Найбільший степінь – це 4, а отже степінь цього многочлена є 4. Число 0, а також многочлени, які тотожно дорівнюють нулю, наприклад, 0 помножене на а плюс 0 помножене на b, або ж х мінус х, це многочлен, який тотожно дорівнює нулю. Ці многочлени називають 0 многочленами. Ці многочлени не відносять до многочленів стандартного вигляду та вважають, що 0 многочлен степеню не має.